Що ж, друзі, в мене в руках замість айпада з'явилося щось інше. Да, і це не просто так. Мені дуже приємно, що зараз в нашій студії зі мною на одній сцені знаходиться пан Сергій Хмеленко, директор компанії VSThermo. І це продукт, який я тримаю в руках, про те, що розповідав нам тільки що пан Адріан. Да, це перший продукт український, якщо я не помиляюся, який пройшов сертифікацію Passive House.
Це перший український продукт з віконної галузі, але другий український продукт, бо ще є у компанії Vens рекуператор, який теж сертифікований як компонент пасивного будинку.
Ну, я маю на увазі в нашій галузі світлопрозорих конструкцій.
В галузі світлопрозорих конструкцій це перший продукт виробництва український продукт європейської якості.
Угу. Супер. Розкажіть, пане Сергій, як вам це вдалося? Чи зіткнулися ви з якимись проблемами? Чи наскільки це взагалі було складно зробити цей крок?
Вітаю, колеги, дякую, Михайло, за запрошення і дякую за поздоровлення з отриманням нашого сертифікату. І я в першу чергу хотів би подякувати Збройним силам України, нашим колегам-віконщикам, які зараз боронять країну. Завдяки вам ми можемо жити і працювати, і наш сертифікат – це в першу чергу ваш успіх за, за ваші титанічні зусилля, які ви докладаєте зараз на фронті. Е, наш сертифікат, робота з Passive House була досить нескладна, тому що ми, в принципі, були готові до цієї роботи, як раніше, але вона була досить цікавою, і я в першу чергу дякую пану Адріану і пані Тетяні, і також всій команді Passive House за плідну, плідну ефективну роботу. Для нашої компанії це отримання цього сертифікату – це важливий етап розвитку самого продукту VSThermo. І ми знайшли в всіх в команді Passive House своїх однодумців, тому що всі наші рішення, всі наші напрацювання, які ми робимо, вони направлені на те, щоб зменшити вплив монтажу вікон на погіршення параметру е, теплопровідності у Windows. Тобто наблизити, всі наші рішення наближають параметр у Windows інстальований до параметру у Windows. І саме за цим параметром і проходила сертифікація, оцінка цього параметру, і проходила сертифікація.
Добре, а в чому ж особливість? Можливо, ви щось нове дізналися для себе?
Ну, особливість є. І в всі свої моделювання і розрахунки, які ми робили раніше в Україні, ми разом з проектом ен зет проф в співпраці з Петром Шаміловим, ми завжди керуємося вимогами Е Н десять нуль сімдесят сім і враховуємо тільки лінійні теплопровідні включення. А Passive House пішов, йде далі. І при розрахунках та моделюванні були враховані і точкові теплопровідні включення, а саме Враховані всі кріплення як системи виносного монтажу, так і вікна до системи. Тобто це більш точний розрахунок, ну, можна сказати, більш вимогливий та більш точний розрахунок. Це було трошки незвично.
Зрозуміло. Зрозуміло. Добре, добре. Наскільки я розумію, це вже другий крок після отримання сертифікату І Ф Т. Що, що далі? Чого очікуємо?
Ну, а це, якби сказати, що у нас є сертифікат І Ф Т, це не зовсім правильно, бо ми не пройшли повну сертифікацію І Ф Т, але ми маємо підтвердження на систему безпеки від І Ф Т.
Ага.
Да, це дійсно був наш перший крок. Можливо, навіть сказати так, другий. Перший була це сертифікація в Європі, отримання, це є підтвердження параметрів нашої системи.
Угу.
Другий це був І Ф Т Розенхайм. Далі у нас тепер Passive House. Ну, я думаю, що ми будемо йти далі. І в нас ще є багато чого робити, тому що якщо сьогодні ми слухали уважно конференцію, то і сталий розвиток, і переробка, і все інше. Тобто тут працювати і працювати ще.
Да.
Тому ще, ще, ще довго ми будемо це робити.
Добре, добре.
Я ще б хотів би декілька слів сказати. Система виносного монтажу не є панацеєю. Для того, щоб забезпечити вимоги Passive House, потрібне якісне проєктування та реалізація вузлів перемикання віконних та дверних конструкцій, а також забезпечення герметичності.
Угу.
В нашому сертифікаті ви зайдете, знайдете монтажні ситуації, які відповідають при грамотному проєктуванні, будуть відповідати вимогам Passive House, і для кожної такої монтажної ситуації вказаний параметр дельта У, який дуже, дуже просто приміняти. Сертифікат знаходиться в відкритому доступі в базі Passive House, компонентів Passive House. Також цей сертифікат можна завантажити як з наших ресурсів, так і з ресурсів партнерів. Проєктуйте, монтуйте, встановлюйте і вперед до енерго, до енергонезалежної України. Дякую за увагу. Слава Україні!
Дякую. Я вас ще раз вітаю.
Дякую, Михайло.
Героям слава!
<laughs>
Не зупиняйтесь у розвитку, дивуйте Європу, Інститут пасивного хаосу, да, вашими продуктами. Ну а ми, друзі, будемо рухатись далі. І через декілька хвилин нас чекає новий спікер.